Dziękuję, do widzenia. Мікуш. Піца вже готова.
Ого, так швидко, просто з пірса.
Ідемо їсти. Ха.
Ідемо їсти піцу.
Тобі такий міні-ресторан, бачиш?
Та, я буду їсти так, з такого міні-ресторану. Ой, тут, а минулого разу не було піци.
Не було соусу.
Ой, соусу. Подивимось.
Відкриваю, зараз будемо дегустувати.
Але вона смачна.
Папероні.
М-м-м.
До речі, в Жабці її за чотирнадцять п'ятдесят я взяв.
Пепероні. Піца пепероні. Такого шаленого знімання, такої зйомки треба гарячої піци. Боже, вона аж парує.
Да? Ну бач.
Вона трішки охолоне, вона просто з цієї духовки.
Ха-ха-ха.
Нічого собі, отак от на свіжому повітрі поїсти.
Дивіться, як воно виглядає з грибочками, з шинкою. І окремо такі соуси йде сюди, до речі, в Жабці можна купити за чотирнадцять п'ятдесят. Микола копається, я вже їм е, піцу теж.
Ти молодець, просто молодець.
Що?